Ну що ж, всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Джек Сагаус. І сьогодні ми продовжимо з вами грати Майнкрафт. І сьогодні в цій серії я покажу вам, як зробити отакий от прикольний механізм. Ну, що він робить, але ви подивіться. Напевно, що в ньому закінчилися стріли. Так. Ну тоді давайте я покажу вам, як його строїти. Для початку ми можемо взяти будь-який камінь, можемо навіть землю взяти. Не обов'язково. <clears throat> Робимо отаку от постройку. Ну, ви можете ще там приукрасити дещо. І робимо такий вигляд, типу як із сушителя. Так от, так от. Я чомусь захотів ось так. Ну добре. Так, ми ставимо редстоунські факели. До речі, де вони в нас є? А, во, воно точно. Вже згадав. Во-во-во-во-во. Стояти. І потрібно поставити тут редстоун. О. Хух, слава Богу, що я забрав його. Ну і добре. І заряджаємо це все стрілами. Зараз я візьму стріли. Житель то буде наш подопитний. Кролик. Так от. Це що тут? Стоять. Так, і заряджаємо то все стрілами. Опа, все, зарядив. Блін. Ось. Так. Ха-ха, лол. Давайте я зараз до вас повернуся і подивимося її в роботу. Що ж, друзі, я до вас повернувся, і все-таки треба було ось цю фігню тут забрати, але подивіться, яке тут буде місиво. Як вам такий арбалет? От зараз в мене подопитний кролик житель. Ай, жалко мені їх. Ти нафіг. Та щоб тебе.
Він серйозно не здох. Житель, що це за людина така? Ну, з деяких ударів був. Але місиво тут прикольне. Але воно буде по декілька вам залпів стріляти. Пройде деякий час, і воно знов почне стріляти. Деякий час. Ну, в общем, час тут не має проходити. Ви просто берете, перезаряджаєте рычаг і стріляєте опять. От, наприклад, на кріпера. Давайте подивимось. Кріпер, я вбиваю твого родича. Тільки не зірви мені тут. Ну, і для красоти я ще тут поставив зелье отравлення. Ну, це прикольний механізм, якщо можна оборонятися від монстрів всяких. І ще один залп. Але звідси. Як прикольний механізм, я думаю, також. І зараз я повернуся до вас через 2 секунди, і ми подивимося на другий механізм. Ну що ж, друзі, я до вас повернувся, і зараз я вам покажу, як зробити пулемет. Точніше, огняний пулемет. Тут ми, от зараз можете подивитися на всю його конструкцію. Ось так воно все виглядає, механізм, щоб ви могли собі скопіювати. Так, сюди ми заряджаємо куча-куча стріл. Тут ми ставимо по... Блін. Зараз. Тут ми ставимо поршень. <clears throat> А тут ми заливаємо лаву. Потім спочатку ми включаємо цей рычаг. Ну, добре. Включаємо цей рычаг. А потім включаємо ось цей. І в нас робиться огняний пулемет. Зараз зачекайте, я виберу жертву експеримента. Так, кого ми візьмемо? Паук зомбі.
Зомбі. Прощай, зомбі. Інтересно, чи там ще щось лишилось. Ні, стріл в мене взагалі не лишилось. І ще раз. Зомбі поставимо. О, я знаю що. Давайте построїмо для нього клітку. Так, отут у нас, походу, що клітка. Так. От. Робимо. Потім робимо отак от, отак от. Так от, так от. Так от. Так, так, так. Ось. І спавнимо зомбі, щоб він нікуди не втік. Ну що ж, зомбі, прощавай, іди в кращий світ. Ну що ж, друзі, ми зробили сьогодні з вами таких от два дуже-дуже прикольних механізма. Думаю, що ви заціните цей ролик лайком і підпишетеся на мій канал Jack Sagas. Всім удачі і всім пока!